Сьогодні у нас на порядку денному Альбер Камю і його культовий роман «Чума». Це історія, яка змушує замислитися про сенс життя, боротьбу з долею і взагалі про те, що робити, коли все навколо починає летіти до біса. Давайте починати. Альбер Камю народився у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Алжирі, тоді ще французькій колонії. Його батько загинув на війні, коли Камю був зовсім ще малим, а мати, яка була глухонімою, самостійно виховувала сина в умовах бідності. Попри це, Камю зміг отримати гарну освіту і вступити до Алжирського університету, де вивчав філософію. Однак через туберкульоз йому довелося залишити навчання. Його кар'єра розпочалася з журналістики та драматургії, але справжню славу Камю принесли його романи та філософські праці. Один з його найвідоміших творів «Сторонній», що побачив світ у тисяча дев'ятсот сорок другому році, став культовим у світовій літературі. Однією з головних тем творчості Камю є абсурдизм. Що це означає? Камю вважав, що життя людини – це постійна боротьба між пошуком сенсу і тим, що цей сенс неможливо знайти. Це те, що він називав абсурдом – конфлікт між прагненням людини зрозуміти світ і хаотичною безглуздою реальністю. Його праця «Міф про Сізіфа» розвиває цю ідею. Як Сізіф безкінечно котить камінь вгору по схилу, так і людина продовжує жити, навіть якщо сенс цього життя ніколи не досягне. Для Камю важливо не здаватися, справжня свобода полягає в усвідомленні абсурду і продовженні боротьби. Що цікаво, Камю часто пов'язують з екзистенціалізмом, але Камю сам ніколи не вважав себе екзистенціалістом. Так, його роботи мають багато спільного з філософією Жан-Поль Сартра, але Камю був проти ідеї, що життя визначається лише свободою вибору та відповідальністю за власне рішення. Камю більше зосереджувався на абсурдності життя, а не на пошуку особистого сенсу чи прийнятті свободи. Його думка була іншою. Якщо життя не має сенсу, то наша справжня сила полягає в здатності протистояти цьому абсурду, продовжуючи жити і діяти. І, до речі, цікавий факт. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Камю став одним із наймолодших лауреатів Нобелівської премії з літератури. Його творчість охоплювала не лише романи та філософські праці, але й есе та драматургію. Камю залишив величезний слід у світовій літературі та філософії. І так, тепер перейдемо до самої книги. «Чума» написана в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, незабаром після закінчення Другої світової війни. Вона є глибокою метафорою не лише для подій того часу, а й для універсальних проблем людського існування. Камю використовує епідемію чуми як алегорію для аналізу таких глобальних явищ, як поширення тоталітаризму та фашизму. Водночас на рівні індивідуальних переживань автор зачіпає питання боротьби людини з невідворотністю долі та смерті. Події роману розгортаються в уявному місті Оран на узбережжі Алжиру. Це місце Камю зобразив як звичайне пересічне місто, яке стає жертвою раптової епідемії чуми. Хвороба спалахує несподівано. Спершу здається, що це окремі випадки смерті щурів, але швидко стає зрозуміло, що епідемія набирає обертів. Місто закривають на карантин, а його жителі опиняються в повній ізоляції. Один із головних героїв – доктор Бернар Ріє, скромний лікар, який стає на чолі боротьби з чумою. Ріє втілює гуманістичні ідеали, його дії мотивовані турботою про життя інших, хоча він прекрасно усвідомлює, що перемогти епідемію може бути неможливо.
Разом із ним до боротьби долучаються й інші персонажі, кожен з яких уособлює різні підходи до цієї ситуації з невідворотньою катастрофою. Зокрема, ми бачимо священника Панлю, чия релігійна віра змушує його бачити чуму як покарання за гріхи людей, і журналіста Рамберта, який на початку намагається втекти з міста до коханої, та торговця Котара, котрий використовує епідемію для особистої вигоди. Ізолювавшись від зовнішнього світу, жителі Орана поступово починають відчувати не тільки фізичну, а й психологічну тяготу ситуації. Їхні надії, мрії і стосунки зводяться до виживання. Люди стають перед вибором, чи опускати руки перед лицем неминучої катастрофи, чи боротися далі, навіть знаючи, що ймовірність успіху мінімальна. Сюжет розвивається навколо того, як місто поступово втрачає свою життєву енергію, а його жителі сповнюються почуттям безнадії. Проте доктор Ріє, попри всі труднощі, продовжує свою боротьбу, навіть коли смерть стає частиною щоденного життя. Його дії символізують нескінченну боротьбу людини перед обличчям абсурдних і невідворотних обставин. Незважаючи на те, що чума зрештою починає відступати, немає відчуття справжньої перемоги, це лише короткий перепочинок, і кожен знає, що хвороба може повернутися будь-якої миті. Камю показує, що головною перемогою є не знищення чуми як такої, а стійкість людей, які продовжують боротися, навіть не маючи гарантії на успіх. Саму назву «чума» можна розглядати як глибоку метафору. Вона символізує зло, яке проникає в суспільство і поступово його роз'їдає. Камю не обмежувався лише темою фашизму. Чума для нього символізувала всі форми руйнування – хвороби, війни і кризи, і навіть моральну деградацію. В епідемії чуми Камю вбачає не лише фізичну недугу, а й метафору морального розпаду суспільства. Через своїх персонажів автор показує, що перед обличчям невідворотньої катастрофи людина завжди має вибір – піддатися обставинам або чинити опір. Доктор Ріє, священик Панлю, журналіст Рамбер та той ж Котар, кожен з них символізує певну реакцію на зло, яке неминуче поширюється. Чума змушує їх прийняти особисті рішення, які відображають внутрішню боротьбу кожного з нас перед лицем великих потрясінь. Камю підкреслює, що навіть коли зло здається непереможним, людина повинна не втрачати людяності і боротися, оскільки в цьому полягає сенс існування. Чому чума залишається настільки важливою для сучасних читачів? Перш за все, тому що багато аспектів роману болісно актуальні і сьогодні. Якщо згадати пандемію двадцятого року, то можна провести безліч паралелей між тим, як звичайний світ зруйнувався через невидиму загрозу, і тим, як діяла чума в Орані. Люди тоді також змушені були переосмислювати свої цінності, шукати нові шляхи адаптації та боротися з постійним страхом і ізоляцією. Сюжет чуми є універсальною метафорою, яка відображає сучасні виклики. Як і герої Камю, ми сьогодні стикаємося з кризами, незнаними загрозами та боротьбою за виживання в умовах невизначеності. Цей роман нагадує нам, що навіть у найважчі моменти людство може знайти сенс, зберігаючи стійкість і єдність. Камю закликає не втрачати зв'язок із реальністю і пам'ятати про свою людську сутність і боротися навіть тоді, коли здається, що все абсурдне і безглузде. Його книга залишається актуальним нагадуванням про важливість збереження людяності в будь-яких обставинах. То що ж ми можемо винести з чуми? Камю вчить нас, що у світі немає жодного наперед визначеного сенсу, і це не страшно. Головне продовжувати боротьбу і не здаватися. І гарно, коли ти усвідомлюєш, що в тебе є сила продовжувати, навіть якщо навколо все руйнується. Життя може бути абсурдним і жорстоким, але ми самі можемо надати йому сенс своїми вчинками. Неважливо, наскільки складні обставини, важливо те, що ти робиш.